Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Daniel Samoilenko Влог. Мене звати Самойленко Данило Олегович і я випускник факультету виробничих технологій Технічного університету в Кошице, який знаходиться у місті Прешов. У сьогоднішньому відео я хочу розповісти вам більш детально про цей навчальний заклад і навчання у ньому. Отож, сідайте якомога зручніше, а я починаю!
Факультет виробничих технологій, розташований в місті Прешов, є одним з дев'яти факультетів Технічного університету в Кошице, один з провідних вищих навчальних закладів Словацької Республіки. З моменту свого заснування факультет будує своє обличчя привабливими навчальними програмами та науковим простором. Він є одержувачем багатьох національних та міжнародних проєктів, постійно будує лабораторії, спеціалізовані аудиторії, представляє наукові результати у відомих періодичних виданнях. Він прагне модернізувати навчальний процес з безпосередньою взаємодією на практиці та значно поліпшити умови наукових досліджень і викладання на факультеті. Факультет виробничих технологій Технічного університету в Кошице зі штаб-квартирою в Прешові за двадцять п'ять років існування зазнав багатьох змін. У цей період факультет зміцнив свої позиції в університетах Словацької Республіки. В даний час це високоякісний і авторитетний факультет найбільшого університету Східнословацького регіону – Технічного університету в Кошице. Особливо в останнє десятиліття факультет був в авангарді різних статистичних оцінок щодо науки, досліджень та освіти, наприклад, рейтинг Арна. Класичне викладання та наставництво на факультеті зазнало складних змін, і зараз воно зосереджується на залученні освіти в поєднанні з практикою. Він перейшов від дошки до лабораторії з найсучаснішим обладнанням і складним програмним забезпеченням, де студенти мають можливість працювати в невеликих дослідницьких групах, вирішуючи реальні або змодельовані проблеми практичного виробництва та експлуатації. Факультет поступово акредитував нові навчальні програми на всіх рівнях університетської освіти. Потім з'явилася низка випускників, висококваліфікованих інженерів, які володіють широким спектром знань у галузі технологій, управління та інженерії процесів. Інноваційні зміни підштовхнули прогрес і підвищили якість випускників. Про це також свідчить дев'яносто дев'ять відсотків успішності їх застосування на практиці. У підсумку факультет посів друге місце серед ста сорока трьох факультетів Словаччини за перспективністю та відповідністю навчальних програм потребам практики в рамках національного проєкту «Університети як двигуни розвитку суспільства знань». Метою факультету є підготовка студентів до промислового середовища, тому він брав активну участь у вирішенні проєкту. У рамках цього проєкту на факультеті побудовано сучасні навчальні центри. Для покращення навчального процесу до бібліотеки факультету поповнено нові видання найкращої вітчизняної та зарубіжної літератури.
Метою національного проєкту було адаптувати вищу освіту до реальних потреб суспільства знань шляхом створення пілотної системи взаємного зв'язку вищої освіти з діловою практикою в наступних етапах, які були фактично виконані. Це оцінка ефективності навчальних програм університету з точки зору поточних і майбутніх потреб ринку праці та співпраці з бізнес-сферою, створення мережі співпраці між університетами та бізнес-сферою, це навчання на практиці, покращення змісту освіти та підтримка інноваційних форм навчання для потреб ринку праці в обраних перспективних галузях навчання, популяризація навчання та перспективних напрямків навчання для співробітництва між університетами та бізнес-сферою. Студенти інженерного факультету проходять частину навчання на практиці, можливість для студентів брати участь у реальних проєктах для практики, і більшість студентів денної форми навчання бакалавра та інженерії їздили на екскурсії в компанії Volkswagen та Kia. Постійне поглиблення співпраці та з'єднання стратегічної галузі Словацької Республіки з середовищем вищої освіти свідчить про ініціативу побудови якісного практичного навчання. У дві тисячі шістнадцятому році факультет виробничих технологій брав активну участь у просуванні та підтримці спільного проєкту Асоціації автомобільної промисловості Словацької Республіки та національного проєкту розвитку SPICE. Це студентська програма інтегрованої освіти компаній. SPICE – це національний проєкт Словацької Республіки, який об'єднує промислові компанії та студентів технічних університетів, щоб дати можливість студентам пройти принаймні три місяці роботи, пов'язаної з кінцевою роботою в компанії. Проєкт підтримується передовими технічно орієнтованими факультетами. У рамках міжнародного співробітництва та інтернаціоналізації освіти студенти факультету можуть завершити частину навчання за кордоном через міжнародні проекти, такі як Erasmus, Національну стипендіальну програму Словацької Республіки та СІПУС, в яких факультет активно бере участь, а також через двосторонні угоди між факультетом та університетами або їхніми факультетами за кордоном. Зараз на факультеті технологій виробництва навчається багато іноземних студентів з арабських країн, Індії, Португалії, Польщі, Чехії, України та інших країн. Оскільки Словаччина країна промисловості, тут актуальні промислові та технічні спеціальності. Це такі спеціальності, як смарт-технології в промисловості, комп'ютерна підтримка виробничих технологій, технології автомобільного виробництва, промисловий менеджмент, відновлювальні джерела енергії. До складу факультету входить два гуртожитки за адресами Будовательська тридцять один та Будовательська тринадцять, а також їдальні. Гуртожитки розташовані в безпосередній близькості від університету та центру міста. Поруч є цілорічні тенісні корти та велодоріжки. Також в них є комфортне проживання гостей з можливістю харчування за помірним співвідношенням ціни та якості. Гуртожиток розміщений приблизно за два кілометри від історичного центру Прешова та приблизно за один кілометр від залізничного та автобусного вокзалів. Розміщення в гуртожитку у двох-трьох місних кімнатах зі стандартним обладнанням та санвузлом у кожній кімнаті.
На всій території гуртожитку є високошвидкісний інтернет і різноманітні послуги. Обладнання доступне в гуртожитку. Це кухня на кожному поверсі та їдальня, де можна замовити обід, копіювальні послуги та друк, кімната для навчання, клубна кімната з телевізором та ігровими приставками, пральні кімнати, фітнес, настільний теніс, зберігання велосипедів, паркінг з можливістю оренди паркомісця. Ціна проживання в гуртожитку шістдесят п'ять євро на місяць і ціна харчування за один обід два євро і дев'яносто центів.
Якщо ж вас цікавить більш детальна інформація стосовно вступу до факультету виробничих технологій Технічного університету в Кошице, який знаходиться в Прешові, ви можете написати мені на Viber, Telegram або WhatsApp за номером плюс три вісім нуль шістдесят вісім нуль дев'ять шість чотири три дев'ять чотири або дзвонити мені на мій словацький номер плюс чотири два один дев'ять п'ять один вісім один вісім вісім нуль п'ять, або ви можете написати мені в Instagram, або можете написати мені на Facebook, або можете написати мені в TikTok, або можете задати своє питання у коментарях під цим відео. Якщо ж ви хочете, щоб такі відео виходили частіше, ставте вподобайку, підпишіться на канал, коментуйте під відео, поширюйте відео серед своїх друзів, і у вас є можливість підтримати цей канал на Патреоні. До зустрічі в нових відео! Всім бувайте!